Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні ми запитуємо, наскільки дійсним було так зване припинення вогню на вихідних. Розглядаємо нові американські мирні пропозиції, запропоновані Києву та його союзникам. А також розмірковуємо над спадщиною Папи Франциска у контексті війни. Сьогодні вівторок, двадцять друге квітня, три роки і п'ятдесят вісім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю слово Дому для останніх новин у військовій сфері.
Що ж, дякую, Франсисе. Привіт усім. Привіт, Шон. Давайте трохи повернемося до вихідних, тому що, звісно, великою новиною було так зване тридцятигодинне перемир'я, оголошене Путіним, яке набрало чинності о шостій годині вечора за московським часом у суботу і тривало до опівночі неділі понеділка. Це перемир'я, про яке заявив чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський, порівнюючи з тим, ніби Путін оголосив голодування між сніданком та обідом, таємно поїдаючи солодощі. Тепер він каже, що припинення вогню було більше медійною виставою, ніж реальністю, і я погоджуюсь з цією думкою. Я поясню трохи пізніше, після оновлення новин, деякі тактичні труднощі у припиненні вогню чи перемир'ї, щоб показати, сподіваюся, показати, чому оголошення негайного перемир'я не є жестом доброї волі. Це призначено в першу чергу, щоб збити з пантелику інший бік. Більше про це незабаром, але давайте повернемося і подивимося, що сталося. Насправді, було кілька повідомлень про порушення, як тільки настав ум шоста година вечора. Це в основному підтверджено статистикою російських втрат, повідомлена Генеральним штабом України. Ця статистика, як правило, вважається достовірною західними офіційними особами. Тепер я сказав, коли ми робили наш спеціальний подкаст у суботу у відповідь на промову Путіна. Один з моментів, на які слід звернути увагу, будуть статистичні дані щодо втрат. Давайте подивимось. Уже якщо повернемося трохи назад, то в четвер було тисяча п'ятсот тридцять російських втрат. Це вбиті, поранені, зниклі безвісти та взяті в полон. П'ятниця – одна тисяча сто вісімдесят. Субота – дев'ятсот п'ятдесят. Тож трохи зниження і значно нижче середнього показника у одну тисячу триста за квітень. Неділя – шістсот сімдесят. А потім вчора, понеділок, знову до тисяча сто тридцять.
Зараз. Статистика оприлюднюється з опівночі до опівночі. Це Генеральний штаб України стверджує, що стільки втрат було за той день, але, звичайно, перемир'я почалося пізно в суботу, що може пояснити частину цього. Проте у неділю день, що, як вважалося, мав бути повністю без насильства, шістсот сімдесят російських втрат. Як я сказав тоді, Україна насправді не просувається ніде в якійсь значній мірі, тому вони не наносять втрат Росії через свої наступальні дії. Ці російські втрати здебільшого відбуваються через м'ясні атаки, коли російські солдати просто біжать на українські позиції, сподіваючись прорватися за рахунок чисельної переваги. Отже, шістсот сімдесят втрат. Росія все ще проводила наземні атаки разом із дронами та іншою артилерією, про що ми бачили звіти. Отже, на фронті все ще було дуже шумно. Потім, у неділю, президент Зеленський запропонував тимчасове припинення вогню на тридцять днів з можливістю продовження цього на більше ніж тридцять днів, якщо, якщо обидві сторони погодилися. Це було відхилено Путіним. У розмові з журналістами вчора Путін оголосив про закінчення Великоднього перемир'я і сказав, що Росії потрібно, цитата, розібратися з запропонованим Зеленським мораторієм на удари по цивільній інфраструктурі. Отже, з одного боку, вони кажуть нам, що в його силах оголосити про негайне припинення вогню або, принаймні, про те, яке набуде чинності з мінімальним попередженням. Я думаю, Росія дала три години попередження про це перемир'я в суботу. Але він не може зробити те ж саме, коли це пропонує президент Зеленський, і натомість повинен вирішувати деталі. Тепер Путін сказав, що Україна намагається захопити ініціативу і говорити про розширення припинення вогню, що, очевидно, є поганим для нього. Він сказав, що Росії потрібно ретельно все оцінити. І все ж таки більше легковірних серед нас, що, на жаль, включає деяких людей у владних позиціях, вважають, що Путін серйозно налаштований на мир, а не просто грає ролі. У будь-якому разі, Путін потім спробував пом'якшити своє відхилення пропозиції Зеленського про перемир'я, стверджуючи, що Росія та інші невизначені діячі повинні вивчити удари по цивільних об'єктах, де, як було сказано, діяли військові. І, цитата, прийняти відповідні рішення. Наразі Путін не запропонував можливості створення будь-яких незалежних механізмів моніторингу для визначення легітимності таких ударів. І за оцінкою Інституту вивчення війни Американського аналітичного центру, російські чиновники раніше висловлювали байдужість до будь-якого моніторингу під керівництвом Заходу. Механізмів як умови майбутнього припинення вогню в Україні, таких як О Б С Є, Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Отже, повернемося до того, що відбувалося все ще в неділю, і так під час так званого перемир'я Державний департамент США сказав Reuters, що Сполучені Штати вітали б продовження великоднього перемир'я. Зі сторони Білого дому не було жодної заяви чи дії на підтримку цього. Але в той самий день Дональд Трамп сказав, що сподівається, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. Це було підхоплено Росією, і речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Кремль не готовий обговорювати часові рамки для завершення війни. На мою думку, намагаються виграти час, намагаючись досягти більше на полі бою. Хоча слід зазначити, що майже не було руху на землі протягом великодніх вихідних. Росія явно чекає на зняття санкцій і будь-які інші покращення умов угоди, такі як, ну, наприклад, тверді зобов'язання від США щодо відсутності членства України в НАТО тощо, визнання Криму і так далі. Зараз у прагненні до цієї мети Є С В також повідомляє, що російські державні ЗМІ поширюють заклики від голови окупаційних сил Росії в Херсонській області, кажучи, що Україна повинна піти на додаткові територіальні поступки у рамках будь-яких переговорів. Вчора, розмовляючи з російським державним медіаагентством ТАСС, Володимир Сальдо сказав, повернення, його слово, повернення західного берега, тобто правого берега Дніпра, частини Херсонської області, яка не окупована Росією. За його словами, фундаментально важлива і абсолютний пріоритет для Росії. Зараз то слово «повернення», використане там, я думаю, намагається створити нібито цю територію споконвіку російською і не невід'ємною частиною України. Пан Сальдо сказав, що присутність українських сил на іншому березі річки заважає відновленню судноплавства вздовж водного шляху. Нічого, очевидно, не має спільного з російськими військами вторгнення, які весело стріляють у цивільних з іншого боку. Пане Сальдо зробив висновок, цитата: «Ділянка річки Дніпро, яка проходить через Херсонську, Запорізьку та Дніпропетровську області, повинна бути повністю під контролем Росії, щоб гарантувати розвиток інфраструктури, пов'язаної з рікою». Все це абсолютно марення і нічого спільного з миром, звісно, але в Кремлі явно відчувають піднесення, тому продовжуватимуть викладати ці наративи, адже вони є корисними аргументами для тих в усьому світі, хто підтримує відносини з Росією і хоче чинити тиск на Україну, щоб та просто піддалася, аби ми могли повернутися до тих приємних бізнес-угод з Москвою. А потім вчора, реагуючи на все це, Стефан Дюжарик, прес-секретар генерального секретаря ООН, сказав, що обидві сторони продовжували бойові дії під час перемир'я. Я думаю, що це частково було метою. Що пан Дюжарик використовує слово «обидві сторони» там. У свідомості тих, хто не відстежує цю війну так уважно, на жаль, я думаю, це стосується чималої кількості людей на посадах влади. Це підкріплює наратив, що «о, вони такі ж погані, як і інші», і так далі, і так далі. У будь-якому разі, пан Дюжарик сказав, обидві сторони продовжують воювати. Ми знову закликаємо покласти кінець цій війні відповідно до відповідних резолюцій ООН, міжнародного права та територіальної цілісності України. Це все добре. Я це підтримую. Але було б добре, якби Організація Об'єднаних Націй насправді пояснила, кого вони вважають відповідальним за цю війну.
У будь-якому разі, щоб бути в курсі подій, українські представники зустрінуться з офіційними особами зі Сполучених Штатів, Великої Британії та Франції для чергового раунду мирних перемовин у Лондоні завтра. Зараз у мене є ще декілька новин, Френсіс, але чи є якийсь коментар щодо того, що сталося на вихідних із перемир'ям?
Звісно, дякую, Дом. Я перейду до розмови про мирні переговори за мить, адже, звичайно, правильно продовжити там, де ми зупинилися наприкінці минулого тижня зі Стівом Віткоффом у Парижі. Але перш ніж ми перейдемо до цього, як ви кажете, давайте трохи більше розберемося з припиненням вогню. Чи хотіли б ви трохи пояснити, чому це так важко?
Отже, дуже легко відразу сказати: добре, давайте оголосимо перемир'я чи припинення вогню через три години, припиніть битися і так далі, і так далі. Але, ви знаєте, це, це не так просто. Отже, перемир'я або припинення вогню означає повну відсутність руху. Тобто ніякого планового, планового постачання їжі, води, медичних засобів, навіть боєприпасів. Це ж звичайні військові речі. Отже, чи означає перемир'я або чи припинення вогню, що вся військова активність з винятком того, щоб припинити безпосереднє насильство з іншої сторони, а щодо евакуації поранених, збору ваших поранених і загиблих і так далі в нейтральній зоні. Чи можна переміщувати війська під час цього перемир'я? Чи можна переміщувати війська, що знаходяться, знаєте, замкнуті в окопах тижнями чи місяцями? Чи можна дозволити їм вийти, розтягнути ноги, відпочити розумом? Шукайте трохи людяності, де можна, трохи, знаєте, моментів миру посеред війни. То чи дозволяєте ви людям робити щось інше, ніж намагатися вбити один одного? Але якщо ви це робите, що якщо ви підозрюєте, що інша сторона насправді не просто гуляє і відпочиває, а насправді спостерігає за вашими позиціями, фотографує ваші позиції, можливо, будує нові укріплення в нейтральній зоні, що якщо вони копають траншею, яку збираються заповнити нафтою, щоб спалити і створити перешкоду. Що якщо ви спостерігаєте, як війська в нейтральній зоні встановлюють міни або заміновують тіла ваших власних загиблих, чи будете ви стріляти в них, чи є це порушенням перемир'я? Що щодо використання дронів? Якщо ви запускаєте дрони над іншою стороною, уважно оглядаючи позиції та інше, чи маєте ви право це робити? А якщо інша сторона запускає дрони над вашою позицією, чи можете ви їх збивати? Якщо ви тоді використовуєте боєприпаси, чи є це порушенням перемир'я? Тож справа в тому, що навіть для перемир'я потрібні перемовини, щоб кожна сторона точно знала, що дозволено, а що ні, і щоб це не використовувалося як тактика. Але назвав це таким чином, з невеликим попередженням, це просто пастка. Це була пастка Путіна, щоб потім сказати світу, тобто Дональду Трампу, дивися, Україна порушує припинення вогню, як тільки, знаєш, я готовий скласти всі свої свої зброї, але вони продовжують стріляти в нас. Знаєш, в цьому багато всього. Потрібно багато організувати щодо, щодо перемир'я, що насправді не можна просто так його ввести, повинно бути заздалегідь обдумано, що це означає і чи може бути якесь просування, чи можна щось робити. Як відновлення ваших загиблих, де межі? Тож, я думаю, це було нічим іншим, як тактикою від Путіна.
Дякую за це, Доме. Ти казав, що є ще кілька коротких військових оновлень. Звичайно, зараз відбувається багато подій після цього великоднього уікенду. З чого ти хочеш почати? А потім я перейду до політики.
Є ще кілька оновлень, можливо, загублених у всьому цьому, так би мовити, шумі перемир'я. Але пізно у четвер, тобто повідомили про це в п'ятницю, коли ми не записали подкаст, президент Зеленський сказав, що Китай постачає зброю Росії, а не лише технології подвійного призначення. Отже, на брифінгу він сказав: сьогодні у нас є загальна інформація від Служби безпеки, це ес бе у, з розвідданих про порох і артилерію. Я думаю, ми зможемо детально розповісти наступного тижня, що ми віримо, що китайські представники займаються виробництвом деяких видів зброї на території Росії. Це досить серйозна заява від президента Зеленського, тому будемо чекати на його докази цього тижня. Того ж п'ятниці Координаційний штаб України з питань поводження з військовополоненими повідомив, що повернув тіла дев'ятисот дев'яти українських військовослужбовців, які загинули в війни. У суботу відбувся обмін живими полоненими. Ще двісті сімдесят сім військовополонених було обміняно, двісті сімдесят сім з кожної сторони. Президент Зеленський сказав, що особливо вдячний Об'єднаним Арабським Еміратам за їхнє посередництво в цій угоді, додаючи, загалом з початку повномасштабної війни чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві особи, як військові, так і цивільні, були успішно повернуті додому з російського полону. Ми пам'ятаємо всіх, хто залишається в полоні. Шукаємо кожного, хто міг би там бути. Ми повинні повернути їх усіх додому, сказав він. Удари продовжувалися протягом решти вихідних та вчора. Вчора загинули п'ятеро, багато інших були поранені. До примир'я спостерігалася схожа ситуація. Ви пам'ятаєте, що у Велику П'ятницю була ракетна атака на Харків, яка забрала життя однієї людини та поранила понад сто. Це висміяло заяву Путіна про перемир'я, яке він назвав жестом доброї волі. Минулої ночі було запущено п'ятдесят чотири російські дрони в Україну. Кілька більш загальних пунктів, щоб вас поінформувати. Японія буде ділитися супутниковою розвідкою з Україною. Це інформація з журналу Intellect Online, який повідомив про це вчора. Проект називається ай к'ю пі ес, що означає Інститут піонерів космічного простору Кюсю. Це частина японського Кюсю університета. Вони погодилися надати українському військовому розвідувальному агентству ГУР зображення з синтетичної апертурної радіолокаційної системи, тобто стиль САР. Це, по суті, радар, який може створювати зображення навіть при наявності хмар чи темряви. Тож це радар, але він виробляє зображення. Київ Індепендент повідомляє про це. Вони кажуть, що японські та українські влади нібито почали обговорювати можливу розвідувальну підтримку в лютому. Ви пам'ятаєте, це було, ну, якраз перед цим, і це набуло, ви знаєте, це набуло терміновості після того, як Сполучені Штати тимчасово призупинили надання розвідувальної допомоги Україні в березні. Отже, японці планують запустити свій сьомий супутник САР для спостережень наприкінці наступного року, але погодилися з Києвом на термін у два-три Місяці для встановлення відповідного програмного забезпечення на українські платформи розвідки, журнал Intelligence Online пише. Ще одне, міністр оборони США Піт Хегсет, він знову у гарячій воді, схоже, поділившись деталями про ще одну військову операцію проти хутісів у Ємені, чи, можливо, ту саму. Це другий сигнал для групового чату. Цей, однак, на його особистому телефоні та з участю його дружини, його особистого адвоката та його брата. Брат. Це широко повідомляється у США, хоча без джерел. Дональд Трамп називає це фейковими новинами. Шон Парнел, речник Пентагону, сказав у твіті в неділю ввечері, що в жодних чатах Signal не містилося секретної інформації. І, очевидно, без того, щоб один з учасників розкрив деталі, як в інший раз, коли Піт Гегсет обговорював деталі місії під грифом «секретно» перед військовими діями, ми, ймовірно, не дізнаємося, напевно. Ще не було жодних дій стосовно того першого порушення, яке прихильники Трампа вважають абсолютно нормальною ситуацією. Думаю, тому що це не було в електронному листі і його ім'я не Гіларі, але от так. А щоб оновити нас, Франсис, трохи менш ніж чотири години тому Росія вдарила по Запоріжжю двома плануючими бомбами, вбивши одну особу та поранивши тринадцятьох. Атаки дронів у Харкові та Херсоні також спричинили поранення сьогодні вранці. Мабуть, це Путін розбирається з його відповіддю на пропозицію Зеленського продовжити перемир'я і ретельно оцінювати всі, не атакуючи мирних жителів. Я чекаю на коментар від Білого дому.
Справді, ну, дуже дякую, Дом. Отже, як я вже сказав перед нашим епізодом у суботу, ми залишили вас із спеціальним посланцем Трампа Стівом Віткофом у Єлисейському палаці в Парижі, де він щиро натякав європейським чиновникам, що вражаючі неокласичні інтер'єри палацу – це лише відповідь Європи на Мар-а-Лаго без гольфкарів та золотих туалетів. Ми тоді не знали, які так звані пропозиції миру він подавав керівникам оборони Європи, проте тепер відомо, які саме. Згідно з The Wall Street Journal, Київ отримав серію далекосяжних ідей щодо завершення війни, включно з можливим визнанням США анексії Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році та виключенням Києва з приєднання до НАТО. Вони повідомляють, що ідеї були викладені в конфіденційному документі, представленому високопосадовцями їхнім українським колегам у Парижі в четвер, причому представники Франції та Великої Британії також були присутні, а США зараз чекають відповіді Києва, і ми очікуємо отримати якусь відповідь на зустрічі в Лондоні, яка починається завтра. Учора Кремль, як і очікувалося, висловив задоволення пропозицією заборонити Україні вступ до НАТО. Як сказав речник Пєсков: ми чули від Вашингтону на різних рівнях, що членство України в НАТО виключається. Звісно, це те, що викликає наше задоволення і збігається з нашою позицією.
Тепер схоже, що ці пропозиції не заборонятимуть європейським партнерам продовжувати озброювати Україну і не буде обмежень на розмір українських збройних сил, що є основними питаннями для Києва. Але це все одно є величезним поступкою від попередньої позиції США щодо України і НАТО та щодо Криму. У дві тисячі вісімнадцятому році держсекретар Майк Помпео, який, звичайно, служив під час першої адміністрації Трампа, засудив анексію Криму як загрозу основам міжнародних принципів, які поділяють демократичні держави, що жодна країна не може змінювати кордони іншої силою. Цей принцип буде зруйновано і, в певному сенсі, суверенні права України бути розглянутими на рівні з іншими країнами в Європі, які можуть захотіти подати заявку на вступ до НАТО. Тепер щодо НАТО конкретно, майбутнє України як частини блоку було позначено більше разів, ніж можна порахувати з дві тисячі восьмого року. Але той стан невизначеності врешті прирік Україну на пекло. Послухайте знову мову з Вільнюса в дві тисячі двадцять третьому році. Ми повністю підтримуємо право України обирати власні безпекові заходи, майбутнє України в НАТО. Ми знову підтверджуємо зобов'язання, взяті на саміті в Бухаресті дві тисячі восьмого року, що Україна стане членом НАТО, і сьогодні ми визнаємо, що шлях України до повної євроатлантичної інтеграції вийшов за межі необхідності плану дій щодо членства. Це було повторено знову у Вашингтоні лише минулого року. Тож, хоча ці пропозиції можуть не бути шокуючими, враховуючи поточний напрямок, важливо зазначити, наскільки кардинальні зміни це насправді порівняно з раніше заявленими позиціями США та їхніх союзників. Ми ще не знаємо реакції Києва на ці пропозиції, а також і Європи. Україна постійно заявляє, що ніколи не погодиться на жодні юридичні територіальні поступки Росії, включаючи Крим. Також немає чіткості, які гарантії безпеки, якщо такі будуть, нададуть Сполучені Штати для підтримки всього цього. Хоча це буде хорошою новиною для Москви, неясно, чи хочуть вони в кінцевому підсумку мирної угоди на таких умовах. Це може бути просто хитрою політикою, щоб якщо ці позиції будуть відхилені, вони могли звинуватити Київ і Європу у перешкоджанні миру, як щойно говорив Дом. Цікаво бачити, що Путін сигналізує про готовність до двосторонніх переговорів із Зеленським вперше з початкових етапів війни. Знову ж, на основі доказів можна сказати, що більш ймовірно, Путін просто хоче виглядати примирливим, щоб збільшити свій вплив у Росії. І саме з цього приводу п'ять російських урядовців, включаючи двох дипломатів, три джерела, близьких до Кремля, та співробітники трьох великих державних компаній, поспілкувалися з The Moscow Times на умовах анонімності про їхню стратегію, як переконати команду Трампа на угоду, як пишуть автори цієї статті.
Після перемоги Трампа на виборах у листопаді Кремль наказав великим корпораціям підготувати детальні пропозиції щодо економічного співробітництва з Вашингтоном. Москва бачить війну в Україні як найпотужніший козир, і чиновники сподіваються скористатися прагненням Трампа забезпечити припинення вогню. Нам потрібно витиснути з Трампа все можливе, сказав один, вказуючи на можливість припинення вогню як на морквину перед ним. Інший сказав: ми на правильному шляху. Пріоритетом є переорієнтувати відносини з США, водночас підтримуючи діалог щодо України. Від цієї ситуації на місцях диктуватиме наступні кроки. Зрештою, все зводиться до часу, терпіння і збереження курсу. Якщо це правда, їхній підхід здається результативним на даний момент. Нарешті, я думаю, варто коротко розглянути смерть папи Франциска, значного політичного діяча в війні, як це робили папи протягом століть. Кілька тижнів тому я читав мемуари папи Пія Другого, єдину автобіографію, коли-небудь написану папою, як я думаю, який намагався створити свою коаліцію, щоб вигнати османів з Константинополя. Але папа Франциск не був настільки войовничим, хоча він засуджував війну як необґрунтований акт агресії і назвав Україну мученицькою нацією. Також він закликав до миру майже на кожному публічному виступі і закликав голову Російської православної церкви не ставати вівтарем Кремля. Проте він розчарував багатьох українців тим, що не засудив російського лідера Путіна як агресора і викликав обурення, згадуючи велику Російську імперію, побудовану минулими правителями, такими як Петро Перший і Катерина Велика. Найбільш контроверсійно в інтерв'ю у дві тисячі двадцять четвертому році його цитували, як сказав, що Україна повинна мати мужність білого прапора та подати на мир, щоб закінчити конфлікт. Його власний спеціальний посланець миру також не досягнув проривів і для багатьох прорвав дипломатичну блокаду, яка тоді діяла проти Москви. Чи буде його спадщина у відношенні до війни позитивною, чи навпаки, судити історикам, хоча багато в Україні, як сьогодні повідомляє Reuters, сподіваються на папу, який буде більш відкрито політичним, наприклад, як Йоанн Павло Другий, якого вважають важливою фігурою в падінні комунізму. Але наскільки це ймовірно, враховуючи, що церква зараз розширилася, включаючи значно більше кардиналів з так званого глобального півдня, які, як ми багато разів обговорювали, зазвичай більш симпатичні до росіян, ніж багато європейців.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.